Окей. Окей, добре, розпочну. Всім привіт, я Індіра, я з Маріуполя. Я сама зробила цей дизайн, бо мені дуже важливо висвітлювати тему Азовсталі і тему полону хлопців. Це як маніфест, і класно, коли в тебе є футболка, яку можна вдягнути і ходити про це розказувати людям, навіть якщо вони не хочуть цього чути, або навпаки, хочуть почути і підтримують тебе і всіх інших.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують
Приклад. Ну, а перше для мене це
Ти дуже багато думаєш, і дуже багато відчуваєш сорому за те, що ти поїхав, а вони залишилися там.
Я кожен день в району. А потім.
В ліцеї, в якому я навчалась, викладачка нам вирішила запросити мене написати гранти на якусь подію, на якийсь проєкт, який би я хотіла реалізувати в Маріуполі. Ми почали писати цей грант. Я і моя викладачка, ми зрозуміли, що це дуже важко йде і треба звертатися до людей, які з цим, цим займаються. Тоді ми прийшли в наш державний університет в Маріуполі, знайшли там студентів, які пишуть постійно гранти і постійно реалізовують якісь проекти. Виявилося, що одні з цих студентів, вони якраз були засновниками Халабуди. Вони нас запросили з викладачкою, зі студентами прийти до них на захід, подивитись, що взагалі вони роблять. Я потрапила в хаб Халабуди на той час в Маріуполі, познайомилася з дуже класними ініціативними людьми, які вже щось робили в місті, влаштовували івенти, волонтерили і загалом якось намагалися розважити людей і знайти якісь класні нові ідеї для молоді. Тоді я потрапила до них на курс проєктного менеджменту, і де ми загалом розробляли з командою таку ідею створення івенту. Це синагога, неймовірно класне місце, в якому ніхто ніколи не бував. Там просто були зарослі і люди туди не ходили. Але ми вирішили зробити там класний івент, і тому в нас було, напевно, дня два-три на те, щоб прибрати всі хащі, які там могли існувати, помістити всіх, помістити локації з майстер-класами. Це був івент «Арт-пікнік Базар» про історію Маріуполя, про його жителей. Ми хотіли показати його історичні фотографії, показати, яким це місто було до того. Тому це був івент такий просвітницький з одного боку, але з іншого боку це просто побути разом і, ну, якось провести час. Трохи так подуркували всі і розказували тепер потім цю історію всім іншим, як ніби ми такі класні прибиральники <laughs> міста Маріуполя. Для нас це було неймовірно класний масштабний івент.
Це така дуже смішна історія про те, як приїхала до мене подруга з Торецька, взагалі вперше була в Маріуполі. День металургів якраз в той день. Я запропонувала залишитися і зустрічати світанок, бо це суперкласно, в Маріуполі треба біля моря зустрічати світанки. Таким чином ми на драмтеатрі просиділи десь до четвертої ранку. Ми вже познайомилися на той час з мільйоном інших людей, які там знаходились. Ну, може, не мільйони, але це точно було два хлопці, які були дуже дивними і не зрозуміло, що нам розказували. Інші хлопці нас захищали від тих хлопців. Ну, а висновку ми всі разом попали на світанок в Маріуполі на морі. Так, добре. Це десь тут. Це історія вже з останніх днів в Маріуполі під час повномасштабного вторгнення. Це було шістнадцяте березня. Я сиділа вдома і те, що летять ракети і бомби, я розуміла, в принципі, але з цим зробити нічого не могла, бо ніякого сховища не було. Тому це були звичайні будні, коли ти знаходишся в Маріуполі, як це можна тільки зрозуміти. І в, буквально в секунді е, я розумію, що щось відбувається. Ти просто зрозумів, що щось вибухнуло і дуже сильно вибухнуло. Переді мною є картинка, як е, мама, яка стоїть прямо біля цього вікна на кухні. І я просто бачу, як воно якраз вилітає в її сторону, але через те, що воно було відкрито на хвіртку, нічого не сталося, але просто в цей момент вибухає все. І наступне, що я бачу, це як наш балкон в будинку бабусі просто падає на наші машини, які стояли там. Хтось кричить десь на вулиці і щось відбувається. І після вже того, десь хвилин через п'ять виходиш на вулицю, бачиш купу осколків з ваших вікон, з вікон інших сусідів. І люди, які теж біжать до тебе в дім, щоб якось разом це пережити і сховатися, і якось зрозуміти, що робити далі. Бо це прилетіла авіабомба прямо в те місце, де якраз був госпіталь і де людей в той час оперували, лікували і намагалися якось допомогти. Це дуже е, такі несмі... трагікомедія, я би сказала, коли ти виходиш на вулицю після цього всього і ти розумієш, що летять ще літаки і бомби, але ти просто прибираєш ті осколки, які є, ти береш віник і просто це прибираєш разом з мамою, не боячись вже ні про що, бо машини просто стоять на цьому, їх треба вивезти. вісімнадцятого березня ми просто на свій розсуд вирішили виїжджати, абсолютно не сподіваючись ні на які коридори і ні на які там знаки, які відбувались. Просто їхали і бачили все, що відбувається в місті, напевно, вперше за цей час, за ну, майже місяць перебування там. Що в мене стоїть перед очима досі, це останній міст, який існував в Маріуполі, який не підірвали на той час, аби приїхати в, з міста, типу, в сторону Бердянська.
Він може бути замінований, можливо, по ньому ніхто не їздить, ми цього не знаємо. Але ми все-таки вирішуємо їхати, в нас повністю розтрощене лобове скло, ми не бачимо, в принципі, по чому ми їдемо. І наступне, що ти відчуваєш, це дуже сильний жар в машині, і не розумієш, чому. А потім просто повертаєш голову, і там, ну, квартира, яка палає. Ми не можемо допомогти тим людям, які там, бо ти ніби як ставиш під загрозу своє життя, і ти просто їдеш повз, але оцей жар, він тебе якби не залишає, і це дуже дивне відчуття, яке не можна описати ніяк. Я хотіла залишитися в Маріуполі, бо в мене на Азовсталі був дуже, була дуже близька мені людина на той час, яка захищала моє місто, і я розуміла, що якщо він сам не з Маріуполя тут залишається і захищає моє місто, чому я з нього їду, якщо я теж маю бути тут? Ти дуже багато про це думаєш і дуже багато відчуваєш такого сорому за те, що ти поїхав, а вони залишилися там, ті хлопці, які захищали. Він зараз знову на фронті, повернувся з полону і знову повернувся на своє місця. І, і перше, перше повідомлення, яке було після повернення з полону, мені ще звільняти твоє рідне місто. Тому я зрозуміла, що там людина <laughs> налаштована просто йти і робити знову все можливе навіть після того, що він пережив.